Іран передав Росії балістичні ракети. Що це за зброя, які її технічні характеристики та чи загрожують вони Одесі та області? Поговоримо далі. Вже тиждень світові ЗМІ виходять із заголовками про те, що Іран передав Росії балістику. Йдеться про ракети «Фатех-360». Журналісти британського видання Sky News проаналізували супутникові знімки та дізналися маршрут та кількість. Ракета через Каспійське море переправило судно «Порт Оля-3». Воно напередодні потрапило під американські санкції. 29 серпня перебувало в іранському порту Амірабад, а 4 вересня судно вже було в районі Астрахані на півдні Росії. За даними джерел журналістів, близько 220 ракет були перевантажені у залізничні вагони та відправлені на полігон Ашулук в Астраханській області для тестування та навчання перед їхнім бойовим застосуванням. У Каспійському морі судно вимикало транспондери, що є поширеною практикою, до якої вдається Москва і Тегеран, щоб приховати факт торгівлі зброєю. А саме судно регулярно курсує між країнами. Втім, офіційний Тегеран продовжує заперечувати факт поставки ракет. У свою чергу Пентагон підтвердив інформацію про передачу, тож США та Велика Британія запровадили санкції проти Ірану. То що то за ракети? Згідно відкритих джерел, «Фатех-360» – балістична ракета з дальністю від 80 до 100 кілометрів. Довжина її близько 4 метрів, стартова маса – 787 кілограмів, маса бойової частини – 150 кілограмів.
Вона є відносно високоточною. Вона така приблизно високоточна, як і балістичні ракети «Іскандер», які росіяни використовують по нашій території. До цього вони били на дуже далеку відстань, в тому числі «Іскандерами». Зараз замість «Іскандера» будуть працювати іранські ракети. Що це означає? Це означає, що звільниться певна кількість «Іскандерів», які будуть спрямовані на наші об'єкти вглиб території. Ось що головне. Тому наступна повітряна атака потужна з використанням балістики буде з більшою кількістю балістичних ракет.
Платформою для запуску таких ракет служить вантажівка, на якій базується від 4 до 6 пускових контейнерів.
Вони переміщуються і вони доволі швидко розгортаються, це декілька хвилин. В неї має бути вже закладена програма польоту, це коли вона летить по інерційній системі наведення, тобто по заздалегідь прописаній програмі, або вона може керуватися через GPS, росіяни ГЛОНАСС використовують, підкориговуватись. Швидкість доволі висока, долітати за 100 кілометрів вона буде, це враховується секунд, десятками секунд, тобто час на перехоплення дуже мало.
То чи можуть сили ППО збивати ці іранські ракети?
Такі ракети можуть збиватися Патріотами чи САМП-Т. Краще все ж таки нищити ракети на місці пуску, бо ми знаємо, коли вони будуть розгортатися для застосування, ми це побачимо. У нас літають самольоти дальньої радіолокаційної розвідки в нейтральних водах, над територією наших сусідів. І вони бачать, не кажучи вже про спутники, які все бачать. І якщо це буде відбуватись, нам от тут знов-таки ми повертаємося до того, що нам потрібні дозволи на те, щоб нищити такі об'єкти на території Російської Федерації до того, як ракета вже полетіла. Коли вона полетіла, вже збити її буде важко.
То, зважаючи на такий швидкий політ та його дальність, чи загрожують ці іранські ракети Одещині?
Якщо запускатись будуть вони з Криму, то, звісно, відстань вистачає, щоб ці ракети запустити. Але мені здається, що вони будуть використовуватись по інших цілях, бо в Одесу простіше атакувати з моря, бо коли ракета летить на невеликій відстані над морем, то побачити її можна тільки в останній момент, ну, коли вона вже підлітає.
Варто також зазначити, що на сьогоднішній день Іран має в своєму розпорядженні і більш потужні ракети типу «Фатех», дальність яких за попередніми оцінками становить від 500 до 1000 кілометрів. Якщо Росія отримає їх, то в радіусі дії опиниться вся територія України. А як ви думаєте, чи можуть загрожувати Одесі чи області ракети, які Іран передав Росії? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео.